Понад 20 художніх робіт митців з Миколаївщини, присвячені найспекотнішому місяцю року. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилася виставка «Теплий липень». Серед експонатів – картини миколаївської художниці Оксани Давидової.
У мене представлені три роботи – це квіти. Я хотіла показати красу природи, а також дуже хотіла, я ці роботи малювала весною, коли нам було дуже холодно всім. І я дуже мріяла про літо. Хотілося так попасти на поле, полежати в траві, вдихнути цей аромат квітів і трішки сонечка нам.
Це п'ята подія мистецького проєкту «Пори року», організованого до 125-річчя бібліотеки Кропивницького у співпраці з громадською організацією «Арт-спокуса». Відвідувачі зазначають, такі виставки – це можливість побачити красу нашого краю на полотнах.
Я сьогодні прийшла <laughs> подивитись на відкриття виставки, тому що тут є картина моєї сестри Олени Коркішко, ну і багатьох майстринь, яких я знаю по арт-спокусі. Це чудова виставка, вона дуже тепла, дуже така яскрава, така і ніжна водночас, і яскрава, і дуже багато тут саме миколаївських пейзажів, і це дуже приємно. Ну, мені, як людині, яка народилася та живе в цьому місті.
У народі липень називають маківкою літа, часом найбільшого буяння кольорів та щедрого врожаю. Саме цю атмосферу передається виставка, яку можна відвідати протягом місяця в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».